Добрий вечір. Ех, зараз буду стригтися. Вже трошки заріс. І, по, і поголюсь. Зараз покажу, чим, чим я, ой, чим я буду стригтися оцею машинкою. Я її купив вже давно. <clears throat> Вона була в. Ой, де це вона була? В, в А Т Б. Я не, не помиляюсь. Угу, зараз так. Е, я в неї поміняв тільки акумулятори, поставив нові. Сам, сам перепаяв. Купив в універмазі, в Нетішині, пере, перепаяв. І вона доволі таки гарно працює, дуже гарно стриже. Зараз покажу, як вона це робить. <laughs> Ось я сам, сам постійно це роблю. Вже дуже, дуже багато років. Нема нічого страшного, коли під ноль. <laughs> Я постійно під ноль. Так я звик. Була така робота, що там дуже тяжко було. Е, дуже було, спека була, дуже жарко було там на, на тій роботі. І майже всі ходили під ноль. Там хто, хто робив. Ну, були, що ні. Ну, майже всі були. Подвижні деталі на, на машинці я смащую спеціальним мастилом. Ось таким, зараз покажу. Ось таке прозоре. У нас спеціально для, для них, для тримерів цих, чи як правильно воно там називається, машинки ці.
Ну, багато років я це, це роблю. Сам. Потім дзеркало є. І дивлюсь, що там робиться ззаду. Ось так. Що треба десь ще зняти, знімаю. Ще, ще постригти, стрижем. Ну, скажімо так, що волос залишилося мало. <laughs> Може, і за, і за цього так легко мені, не знаю. Бо коли я був молодий, у мене була дуже велика шевелюра. Дуже велика. Тут посеред, посередині був пробор. Так, куди? <laughs> Такий, такий модний хлоп був, капець. І коли мені було двадцять, там, двадцять п'ять, я так і носив. А потім, коли стало тридцятка, тридцять п'ять, сорокульник, то вже якби тут почало мені пекти сонечко. А що робити? Йшло діло до того, що готуйся. Так, що так.
От і все. Мабуть, що навіть п'ять хвилин не, не пройшло, як я вже такий гарний. Ой. У мене сьогодні плечі болять. Не знаю чому. І потім ще один контрольний дзеркалом. Дивимося, бачите, все, все good, все класно. Ось тут у мене. Ні, все добре. Все добренько. Я стрижусь десь чотири рази на, на рік. Перший раз на е, весною, тільки зійшов сніг. Другий раз на початку літа, третій раз це на коли літо, і четвертий раз така глибока осінь, як, як зараз. Ось такі справи. До речі, на цій машинці дуже класні е, подвижні ці частини. Дуже класні вони. Скільки років вона вже, вже у мене вона чотири роки, мабуть, що. Я ще її не, не точив. Я там е, подивився, що воно таке класне. І якби нічого не, не роблю, тільки змащую. І все. І видуваю, чищу, бо вона, вона має бути чистою. Зараз я знайду. Тут є набор цих ось таких, там чотири штуки їх.
е, насадок, зарядка. Все, все в неї є. Має бути все чисто. Має бути все чисто, бо воно... Так, все, я змазав її до того, як. Вона дуже, дуже тихенько працює, не... майже, майже її не чути. Тут два, два акумулятора, мале-, маленькі пальчики тут. Я їх пере-, перепаяв, там нема такого нічого сложного. В універмагі я кажу, що я купляв, там є такий, хто знає, на першому поверсі в універмазі є Коля. Там далі трохи походив з, е, цей, праворуч. У нього купляв. Ось так. Зараз ще по-, поголитися. І такий козак буде капець. <clears throat> Хочу по-, поголитися ще. <clears throat> Ось я заро-, заріс трошки. Погано. Має бути час для цього завжди. Ось такі пироги. Спина, спина болить, плечі щось не знаю, що, що робиться з ним. Але трошки. Так, добре. Поголюсь. А потім покажу, як, покажу, який я гарний. Нівея. Дуже, дуже класний. А м, станок Gillette. Дуже класний. На п'ять, на п'ять лезвій.
Ставимо. Касету на Gillette я, я міняю один раз на рік. Не частіше, бо не знаю, так, так в мене виходить. Хлопці, деякі хлопці знайомі кажуть, що <clears throat> вони по, по два рази, навіть є по три. Ну там такі чорне, у мене нема такого. Бог, Бог не дав, слава Богу, мені тут. Так само, як і на, <laughs> на голові. Це, це потрошку.
У мене, у мене батько покійний був, то покійний батько мав, мав таке не бороду, а щ- м, щетина оця. Дуже густа. Так само, як у с- старшого брата зараз. Все, помили. Зараз миємо так. Ось все. З голінням теж все. Е, Після гоління бальзам, після гоління Нівея. Дуже класний. Дуже класний він. Були у мене, у мене різні і бальзами, але ж це самий, самий класний це бальзамчик. Ось і все. Як кажуть, як нова копійка. <laughs> Так. За цим треба слідкувати. Щоб був чистий, щоб не був, був поголений. Це дуже, дуже негарно, коли йдеш, дивишся на Це все. Ну, я сам скільки, три дні не, не поголився. Сьогодні поїхав непоголений в Нетішин. І що ви думаєте? Зробили зауваження хлопці мої знайомі. А що це ти не, не голишся? Я це кмек, а, мек, мек. Ну, не можна доводити цього. Так що отак. Все. Готов до бою. Ще ні. Дуже прошу під, підписатися на мій канал. Ставте вподобайки, коментарі. Пальчик вверх. Дуже буду вдячний вам.